Як створювати фіскальні чеки та працювати з ними у KeyCRM? Зараз у KeyCRM ви можете робити фіскалізацію оплати повністю або якоїсь конкретної суми прямо у картці самого замовлення. Тобто не потрібно відкривати якісь додаткові вкладки там з чекбоксом чи вчасну касою, ні. Ви просто відкриваєте картку замовлення, робите фіскалізацію повну або частини оплати і все. Потім отриманий чек можна роздрукувати, переглянути його або поділитись посиланням з вашою колегою, клієнтом, ну і так далі. Зараз у цьому відео пропоную поглянути, як власне відбувається процес фіскалізації, ну і потім як з ним можна працювати. Перед початком фіскалізації необхідно зробити певні підготовчі дії, щоб все коректно працювало. Крок номер 1. Нам необхідно підключити будь-яке ПРРО. На даний час в KeyCRM можна підключити або вчасну касу, або чекбокс. Для підключення ми йдемо у налаштування, далі розділ «Фінанси», переходимо на вкладку ПРРО. І тут ви можете додати касу, тобто підключити вашу касу чекбокс або вчасну каса. Як це робити, у нас є окрема інструкція, будь ласка, можете ознайомитись, вона буде закріплена в описі під цим відео. І крок номер 2. Нам необхідно активувати поле «Фіскалізація» у картці замовлення. Тобто, щоб воно було, щоб була його видимість, ну і відповідно можна було фіскалізувати чеки. Теж переходимо у налаштування, далі розділ замовлення. І тут нам треба знайти поле «Фіскалізація». Спробую через пошук. Фіскалізація. Воно повинно бути активоване. І перевірте, будь ласка, щоб доступ до цього поля був у потрібних співробітників, тобто, щоб люди могли працювати з цим полем і робити фіскалізацію. Тепер пропоную перейти у замовлення, відкрити якесь замовлення і поглянути, як відбувається фіскалізація. Робимо це. Продажі, замовлення. Так, зараз спробую знайти замовлення по певному джерелу. Нехай це буде Хорошоп. Так, відкриємо якесь замовлення, наприклад, ось це. Шукаємо оплату і бачимо статус не фіскалізовано. Можемо прямо зараз додати оплату і фіскалізувати її. Давайте так і зробимо.
Так, є, ми створили оплату. І тепер навпроти оплати ми бачимо такий ярлик дискети, можна сказати, фіскалізація. Тобто зараз це замовлення у нас не фіскалізовано. Давайте спробуємо його фіскалізувати. Натискаємо «Фіскалізувати». Так. А тут, якщо ви після підключення не відкривали касу, система вам запропонує відкрити касу і потім фіскалізувати цей чек, цю оплату верніше. Можна відкрити касу з цього вікна під час фіскалізації, а можна перейти у налаштування фінанси і відкрити касу там. Ось, будь ласка, відкрити зміну чекбокс або вчасно. Закривається зміна відповідно таким самим чином. Зараз закриємо зміну вчасно і давайте відкриємо її. Повертаємось до нашого замовлення, обираємо з переліку потрібну нам касу, бачимо, що вчасно зараз працює, давайте скористаємось нею. Обираємо касу, далі заповнюємо усі поля, тобто тип фіскалізації, яку оплату ми отримали, назва в чеку, теж для зручності можете вказати, і коментар. Тобто від назви чеку буде залежати коментар. От підтягується номер замовлення, ну, вся інформація по замовленню, точніше. Потім натискаємо кнопку «Відправити». І цю оплату вже фіскалізовано, тобто чек створено, ми можемо його переглянути. Вже після фіскалізації, які дії ми можемо зробити з чеком. Якщо знов таки натиснути на значок фіскалізації, ми можемо скопіювати посилання на цей чек, щоб поділитись з ним, власне його роздрукувати, або скасувати фіскалізацію, тобто відмінити її. Ну, наприклад, скопіюємо посилання і зараз відкрию чек у новій вкладці. Ось таким чином виглядає наш чек, тобто його далі можна завантажити, роздрукувати, переглянути, ну і все. Будь ласка, вчасно каса. Відповідно, наступна дія – це відправити чек на друк або скасувати фіскалізацію. Зазвичай фіскалізація відбувається протягом 5-10 секунд, але іноді можуть траплятись затримки, коли по факту фіскалізація оплати відбулась, але статус, тобто інформація ще не оновилась, не передалась до KeyCRM. Це може бути через проблеми у самого сервісу фіскалізації, тобто у самого ПРРО.
Ми рекомендуємо в такому разі не панікувати, зайнятися обробкою інших замовлень або переключитись на інші задачі в KeyCRM, а фіскалізацію, статус фіскалізації переглянути трохи пізніше, через 10-15 хвилин, і зазвичай все налагоджується, тобто ви, якщо наведете на фіскалізацію в потрібному замовленні, ви отримаєте статус фіскалізовано. Може ще бути статус не фіскалізовано, тоді він виникає якраз через ось ці технічні причини у самого сервісу ПРРО. Тому, будь ласка, користуйтесь фіскалізацією. Як бачите, в KeyCRM це робиться буквально в 2-3 кліки, 2-3 хвилини. Нічого додаткового відкривати не потрібно. Підключили касу один раз, все налаштували і все. Далі ви просто фіскалізуєте оплати вже в самому замовленні. Це досить зручно та ефективно. Робота буде значно зручнішою. Якщо маєте додаткові питання, будь ласка, пишіть у коментарях під цим відео або зручний канал техпідтримки. Завжди раді вам підказати. Дуже дякую.